Херсон сьогодні відзначає третю річницю з дня визволення. 11 листопада 2022 року українські військові увійшли до міста після кількох місяців російської окупації. Нині місто під постійними обстрілами, і місцеві пожежники щодня виїжджають на виклики після цих ударів, гасять охоплені полум'ям поля й будинки. Нині на допомогу рятувальникам Херсонщини приїхала техніка з Норвегії, щоб посилити місцеві бригади у прифронтових громадах. Детальніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Халепа така, що так.
Пожежник Сергій Михайліченко працює на Херсонщині. Щодня разом із колегами виїжджає на виклики після ворожих обстрілів. Гасять поля, лісосмуги та приватні будинки.
Багато на даний час. Ну, після окупації поля і будинки захаращені. Дзвонять на допомогу, виїжджаємо в Киселівку, Крутий Яр неодноразово виїжджали, там були так масштабні пожежі, бо поля крепко горіли. І хати також іде разом з ДСНС.
Чорнобаївська громада налічує 3 старостинські округи. Пожежній бригаді села Посад-Покровське часто доводиться працювати і у сусідніх населених пунктах. Води не завжди вистачає через ремонти водогонів і відстань.
І, звісно, їхати за 10 чи за 12, там, а то й не 15 кілометрів, щоб заправитися водою, так як в пожежному автомобілі не так багато його, там, в залежності від машини, там, грубо говоря, від 2 до 4 кубів. Ну, от якщо наш Мерседес, допустимо, 2,5 куба, то тобі ж ми можемо 5-6 разів заправитися.
У громаді діють 3 місцеві пожежні об'єднання. Вони забезпечують реагування, зокрема й у Посад-Покровському старостаті. Роботу рятувальників ускладнюють російські обстріли. Більшу частину пожеж спричиняють саме вони.
В осінньо-літній період дуже багато стає пожеж, тому техніки на гасіння цих пожеж не вистачає. Насамперед пожежі і стаються від прильотів, і ворог використовує такі можливості, коли дує сильний вітер, він з підвітряної сторони здійснює обстріл або то лісосмуг, або якщо є період там дозрівання врожаю.
Тепер у рятувальників нова пожежна машина, яку передали колеги з Норвегії. Вона вміщує до 12 кубів води і може виконувати роль резерву під час гасіння масштабних пожеж.
Машина була на балансі пожежної частини норвежської. Її сюди привезли безпосередньо пожежники з Норвегії і передавали нам уже її. Тобто вона дуже потужна і працювала, ну, до речі, на тушінні пожеж, так що вона, ну, повністю дотична до цього діла, її не потрібно переоснащувати.
Працюватиме техніка на Херсонщині. Там, у прифронтових селах, найбільше роботи після атак окупантів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.